Доброго раночку, мої українці, україночки і всі, хто мене люблять. Я вас в три рази більше люблю. Хотіла вам таки сказати новини, що на другому аккаунті Ядвіга Таролог, Ядюся Ягуся, там я розклади по знакам зодіака виставляю, і дуже вони дійсні, дуже цікаві. Заходьте туди, підписуйтесь, там теж будуть розіграші. Я ссылку цього аккаунта вам тут скину. Ядюся Ягуся. Дуже цікаві речі є там. Я думаю, вам понравиться, бо гадаю я добре. <laughs> сорок хвилин дивлюся і все бачу, ой, все вам розкажу. Ви мене просите, щоб я ж таки вам хоча б раз в неділю дивилася по книгі передбачення. Це дідова книга, книга життя, їй сто п'ятдесят років. При вас, звісно, відкрити не можу, но хочу задати таке питання, яке ви саме більше вас цікавить. Дід Нестер, скажи, розкажи моїм підписникам, через мертві душі підскажи. Таке питання. Що хоче мені сказати мій покійний кровний родич, кровник? Запомніть, не друг, не якийсь знайомий, а іменно кровник. Кровник – це рідні по крові. І так, відкриваємо. Що хоче сказати, передати мені кровник, кровний родич через книгу життя. І так, дивимося. Переводю з латині, ви помните. Будь, е, будь з думками, з предрассудками. І ти вирішиш, що це черті або відьми покати, покатили, полетіли на шабаш. І ти пішов далі, не обратив уваги те, що сказали, і не вірив своїм глазам, своїм вухам не чув, путався в догадках, як муха у паутині. І вдруг я почувствував, коли я оглянувся, що я одинокий, як перст на всьому пространстві, що ноч коротка для мене і нелюбима. Засматрювався любе лице і хотів зустріти її. І крик птиць, і шепот дерев'я казались вже мені злими і существа, существуючими тільки в воображенні. Як зустріть те, кого я хочу, а зустріть треба, бо так іде доля. Так, е- Хліба єсть край. Так м, поділюся з ким хочете, і буде повне щастя. Поживеш щасливо, і ти знайдеш того, кого шукаєш. Обратися, подивися, і відьма підскаже, скаже: потрудись, достигнеш, достигнеш желаємого, бо твої руки, твої ноги приведуть туди, де буде він. Або сужений, або сужена, бо вона народжена для тебе. Дивіться, е, ця книга говорить, е, хто е, м, розругався у парі, або е, хто е, ну, е, не може знайти, одинокий, або е, десь далеко ваш коханий, або кохана, бо це і для наших соколиків, і для м, вас, дівчата. Е, Ви е, ходите, ви маєтеся, ви ночами не спите, бо одинокі, бо це тяжко. А треба е, звертатися, е, гадати. Е, Ну, тільки до тих, звісно, що ви, м, е, вас потягне серцем, е, кого ви повірите. Надо щось діяти, понімаєте? М, Предугадувати ситуацію. Потрібно не сидіти на місці. Треба, воно, бачите, вам ваша доля зустрінеться. Але ж людина не може завжди, завжди побачити е, і завжди почує серцем, де доля. Бачите, тут е, говорить те, що ви зустрінете. І ви зустрінете, ну треба для цього потрудитися. Тобто, понімаєте, общатися, ходити, зустрічатися, ходити на, на зустрічі, общатися, якщо по інтернету, общатися, писати, е, е, ну, общення. Якщо треба, да, звернутися, тут говорять, що зверну, зверніться до відьми, може, і погадати треба. Або, понімаєте, ну треба щось робити, треба руки не зв'язувати собі, і тоді все буде добре. А так і буде, мої дорогенькі.